Два місяці поспіль пасажирам вкрай важко придбати квитки на поїзди Укрзалізниці. Особливо гостро проблема відчувається з купівлею квитків у східному напрямку та назад. Військові змушені повертатися з фронту у непристосованих для проїзду умовах, зокрема в тамбурах вагонів. А іноді провідники взагалі відмовляють захисникам у посадці без квитка. Що відбувається? Докладніше далі. Укрзалізниця визнає, що літо традиційно напружений період для залізничних перевезень. Навантаження на залізницю влітку сягає ста тисяч пасажирів на добу, тобто попит на перевезення дуже великий. За словами представників компанії, спеціалісти Укрзалізниці блокують до п'ятдесяти спроб масової купівлі квитків на добу. Але для боротьби з перекупниками квитків Укрзалізниця масштабувала успішний досвід із доступом до міжнародних квитків тільки для верифікованих користувачів. Це рішення, як стверджують у державній компанії, є тимчасовим заходом на період пікових перевезень. Але як бути з військовослужбовцями? Неодноразово траплялися прикрі випадки на Донецькому напрямку, коли наших військових не пускали у вагон. Втім, Укрзалізниця запевняє, що розуміє особливі потреби військових. Зокрема, ще у грудні двадцять третього року запроваджено спеціальний онлайн-сервіс бронювання квитків для військовослужбовців. Посилання на сайт із розділом «Квитки для військовослужбовців» можна знайти також у застосунку Укрзалізниці, розділ «Профіль», замовлення сервісів. Цей ресурс нібито дозволяє військовослужбовцям отримати квитки зі спеціальної окремої броні, яка недоступна у загальному продажу. В компанії-перевізнику стверджують, що двадцять четвертого року сервіс став доступним і для родин поранених військовослужбовців. Окрім онлайн-сервісу, Укрзалізниця пропонує також інші варіанти отримання проїзних документів. Як запевняють у прес-службі, окрема бронь квитків для військовослужбовців може бути отримана через військових комендантів, які знаходяться на залізничних вокзалах, і можуть розподіляти квитки, які залізниця додатково виділяє для поїздок військових. У компанії також нагадали про гарячу лінію для військовослужбовців та членів їхніх родин за номером нуль вісімсот п'ятсот три двісті двадцять два. Але чому за наявності всіх цих варіантів військові досі не можуть купити квиток на потяг, залишається невідомим. Укрзалізниця також не пояснила, чому не продають плацкартні місця п'ятдесят три та п'ятдесят чотири, адже це могло б дозволити перевезення до шістнадцяти додаткових пасажирів на кожен рейс. Враховуючи масштаб проблеми, очевидно, що у компанії ще є над чим працювати для забезпечення комфортних умов перевезень для всіх категорій пасажирів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.